Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами створимо от таку красу – вітражне пано. Для роботи нам потрібно олівці, фломастери, можна використати циркуль або щось кругле.
にある赤と青き線、それらが結ばれる
На малюнку створіть коло. Це основа буде для нашого сонечка.
負けないような声で
В нашому колі промалюйте напівколо. Таким чином ми створимо місяць. За нашим сонечком малюємо лінію горизонту. Після чого створюємо промені на нашому сонечку.
涙なんかじゃ僕ら出会えたことの意味にはまるで追いつかないこの身一つ。
Наступний етап ми малюємо очі.
君の手に触れた時にだけ震えた心があったよ。意味をいくつ超え
Створюємо додаткові лінії, промальовуємо носик, вуста, зіниці і таким чином обличчя нашому сонечку на півмісяцю готове. Наше вітражне пано складається з маленьких частин. Щоб його створити, ми промальовуємо от такі лінії. Можете заповнити отакими лініями першу частину на аркуші. Другу частину заповнюємо хвилястими лініями і створюємо квіточки, пелюстки, листя. Прийшов час створити контур. Пропоную всю роботу обвести фломастером. Ви можете вибрати будь-який колір. Я обрала чорний.
時は枕木、風はにき肌、星はうぐすな、人は
Останній штрих – розфарбування. Вітражне пано створено. Бажаю успіхів!
ことの意味にはまるで追いつかないこの身一つじゃ足りない叫び。